Радіаційний фон. Радіаційний фон Землі складається з кількох компонентів: космічне випромінювання, випромінювання природних радіонуклідів, які містяться в земній корі, повітрі та інших об'єктах зовнішнього середовища, випромінювання штучних радіоактивних ізотопів. Випромінювання природних радіонуклідів і космічне випромінювання створюють природний радіаційний фон. В результаті діяльності людини радіаційний фон Землі значно змінився. Відбулося техногенне підвищення радіаційного фону. Приклад такої діяльності – це видобування корисних копалин, які містять підвищену кількість радіонуклідів. Життя на Землі виникло та розвивається в умовах безперервної дії радіації. Тому природний радіаційний фон суттєво не впливає на життя та здоров'я людей. Сучасні радіобіологічні дослідження показують, що за тих доз, які відповідають радіаційному фону 1-2 мілізіверт на рік, дія радіації є безпечною для людини. Але навіть невелике перевищення допустимого рівня радіації може спричинити генетичні дефекти, які, можливо, виявляться в дітей або онуків людини, що була опромінена. Тому працівники, які мають справу з радіацією або певний час перебувають на радіаційно забрудненій території, обов'язково користуються дозиметром. Дозиметр – це прилад для вимірювання дози іонізуючого випромінювання, отриманого приладом і тим, хто ним користується, за деякий інтервал часу, наприклад, за період перебування на деякій території або протягом робочої зміни. Прилади для вимірювання інтенсивності радіоактивного випромінювання від певного джерела рідини, газу, забрудненої поверхні називають радіометром. Зазвичай радіометр об'єднується разом з дозиметром. Основною складовою будь-якого дозиметра є детектор – пристрій, що слугує для реєстрації іонізуючого випромінювання, лічильник Гейгера-Мюллера. Це детектор радіоактивного випромінювання на основі іонізаційної камери. Іонізаційна камера має вигляд трубки, металеві або покриті вуглецем стінки якої служать катодом, а дротина посередині – анодом. Камера заповнена інертними газами із домішкою галогенів. Один із торців трубки роблять скляним. Через цей кінець проникають високоенергетичні частинки. Інший призначений для контакту із джерелом живлення та електронною схемою реєстрації. При ввімкненому лічильнику між катодом і анодом подається напруга, при якій струм у лічильнику відсутній, тобто самостійний розряд неможливий. Однак напруга достатня для несамостійного розряду. Коли в іонізаційну камеру влітає високоенергетична заряджена частинка, наприклад, електрон, вона іонізує атоми інертного газу, утворюючи вільні електрони та іони, що починають рухатися до аноду і катоду відповідно. Розганяючись в електричному полі, вони в свою чергу іонізують нейтральні атоми завдяки ударній іонізації. Утворюється лавина, що призводить до короткого імпульсу струму через камеру.
Скляне віконце трубки дозволяє реєструвати бета- та гамма-частинки. Для реєстрації альфа-частинок вікно роблять із слюди. У разі потрапляння іонізуючого випромінювання на детектор виникають електричні сигнали, імпульси струму або напруги, які зчитує вимірювальний пристрій. Дані про дозу іонізуючого випромінювання подаються на вихідний пристрій, виводяться на дисплей дозиметра. Інформація про підвищення радіації може подаватися світінням, звуковим сигналом тощо. Використаємо дозиметр-радіометр для реєстрації природного фону. Після вимірювань перенесемо його на уламок граніту. Бачимо, що граніт створює додатковий радіаційний фон.
Тобто іноді у нас на пляжах є гранітні плити. Раніше в нашому Криму були мраморні сходи, і взагалі ось ці всі камені, вони доволі небезпечні. Раніше було модно прикрашати подвір'я їми, але майте на увазі, що більшість із таких каменів, вони радіоактивні. Тобто, коли ми їх кладемо в горщики з квітами, це може нести додаткову небезпеку. Запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку – це іонізація, іонізаційна дія радіоактивного випромінювання, природний радіоактивний фон, дозиметри. Це тема сьогоднішнього уроку. Так, якщо, Сашко, тобі зручно зараз, можеш залишатися. Йдемо далі. Як же радіація впливає на організм? По-перше, варто зазначити, що радіоактивне випромінювання по-різному впливає на різних людей. Тобто радіація може бути однакова, але вплив на людину, на прилади може бути різний. Унаслідок поглинання енергії іонізуючого випромінювання електрон вилітає з атома, а атом перетворюється на позитивний іон. Потужне радіоактивне опромінення призводить до порушень функцій майже всіх органів. Я вам казала раніше, що йон – це ось атом, який інвалід, в нього не вистачає чогось.
Якогось інклюзивний такий атом. Тобто, коли іонізується повітря, пам'ятаєте, я казала, іонізація – це навіть коли в кімнаті вмикають ультрафіолетову лампу, так? Це вже в нас іонізація. В цей час щось відбувається у повітрі, окрім бактерій, може гинути щось інше. І люди повинні виходити від ультрафіолета. Також ви знаєте, що сонце в нас є великим джерелом радіації, і влітку людям, які хворіють на рак, їм заборонено взагалі виходити на сонце. Вони повинні постійно прикривати своє тіло, тому що ці промені викликають у них непотрібні реакції. Так ось, потужне радіоактивне опромінення, а тим паче постійно, призводить до ось таких мутацій. Я приводила приклад про людину <clears throat> паука, так, що в нього відбулася мутація. Але ця мутація не прогнозована, і вона може передатися генами вашим дітям, вашим внукам. І ось зараз, коли ми дуже сильно активно користуємося телефонами, інтернет в нас повсюди, і ці Wi-Fi хвилі, як ми казали, вони ж і є, також радіація має те саме поширення, хвильове поширення. Тобто невідомо, що буде через деякі сотні років, наскільки на нас це впливає. Прецедента не було такого, що вже 200 років людина користується інтернетом, телефоном, і що буде потім. Може, в нас дійсно відросте шостий палець на руці, щоб було зручно тримати телефон. Щось може також відбутися. Поглинута доза іонізуючого випромінювання, як і будь-яка фізична величина, може бути розрахована. Вона дорівнює відношенню енергії Е іонізуючого випромінювання до маси цієї речовини М. Д – це доза іонізуючого випромінювання. Зробіть скрін цього слайду або запишіть цю формулу, щоб можна було розрахувати цю дозу випромінювання. Як у будь-якої фізичної величини є одиниці вимірювання. Д, доза випромінювання всі, вимірюються в греях. Або 1 грей – це така поглинута доза іонізуючого випромінювання, за якою речовина масою 1 кг передається енергія іонізуючого випромінювання, що дорівнює 1 джоуль або 1 радіон. Це поглинута доза радіації, 1 рад. І так, і так використовують. Ну, я більш стикалася з радом. Все ж таки. Названа на честь вченого Люкс Гарольд Грей, це англійський фізик, який працював над проблемами, пов'язаними з впливом опромінювання на біологічні системи, визначив одиницю поглинутої дози випромінювання. Так ось, поглинена доза випромінювання залежить від роду опромінюваної речовини, виду джерела випромінювання, часу опромінення. Коли людина працює, наприклад, на атомній електростанції, в них постійно, або, ви знаєте, є тури на Чорнобиль, або грали в цю гру, або дивились фільми, там людина, коли потрапляє на цю зону, вона йде з ось цим дозиметром. Він, по-перше, фіксує дозу опромінення, яка людина отримає, а також фіксує час, за який їй можна знаходитися на цій території. Тобто, тому що поглинена доза накопичується з часом. Чим більше часу ми опромінюємося, тим більше <clears throat> ми отримуємо радіації. Еквівалентна доза іонізуючого випромінювання – це фізична величина, яка характеризує біологічний вплив поглинутої дози іонізуючого випромінювання і дорівнює поглинутій дозі D, помножений на коефіцієнт якості. І запишіть цю літеру H велика дорівнюється K помножити на D. І коефіцієнт наш якості залежить від виду опромінення. Ви знаєте, що є альфа, бета, гамма випромінювання, є нейтрони окремо, які в результаті іонізації створюються. Точніше, нічого людина не може з цього створити. Ви ж знаєте, що атом людина не може створити. Не може створити електрон, не може створити протон, їх створила природа. Вони можуть тільки переходити з одного стану в інший. <clears throat> За однакової енергії альфа випромінювання є значно безпечним, ніж бета або гамма випромінювання. Відповідно, ми бачимо це у нашій таблиці коефіцієнту якості деяких видів іонізуючого випромінювання. <clears throat> Гранично припустима доза опромінення. Гранично допустима доза опромінення – це 0,05 грей на рік. Доза загального опромінення у 2 греї призводить до променевої хвороби. Доза в 6-8 грей є смертельною. Скажіть мені, будь ласка, навіщо це нам потрібно, де ми можемо отримати опромінення? Ну, які варіанти? Де ми опромінюємося протягом нашого життя, протягом року? Чому на рік?
У лікарні спеціальні пристрої можуть занадто багато опромінювання надати.
Ну, які? Наведи мені приклад. Кожного року ми що робимо? Перевірку на туберкульоз, ну, не манту, а коли фотографують легені наші. Флюорографія називається. Так? І її, можливо, ну, іноді, коли щось там викликає підозри, дозволяють навіть 2 рази робити на рік, а взагалі один раз. Коли, не дай Боже, щось людина ламає, потрібен рентген, це також у нас невеликі дози опромінення. Вважається, що сучасні рентгенівські апарати, МРТ, вони взагалі мають досить невеличку дозу ось цієї радіації, але все одно ви бачите, що все накопичується і не досить добре для людини. Але є ситуації, коли ми не можемо уникнути ось цієї отримання цієї дози. Найбільше чутливі до радіації є ті клітини, що швидко діляться. Це клітини кісткового мозку та крові. Різні типи організмів мають різну чутливість до радіоактивного випромінювання. Ну, по-перше, це молода, стара людина, вік впливає досить сильно на отримання радіації, а також генні якихось якості. Наслідки впливу однакової поглинутої дози випромінювання залежать від віку організму. І на різні органи діє радіація. Якщо ви вивчали колись Чорнобильську катастрофу, і там як люди спасали людей, наслідки одразу під час невеликий час після цієї аварії, що вони досить велику радіацію отримали. А є, які одразу помирали, є, які з часом хворіли і помирали, а є люди, які досить, дай Боже, ще багато років будуть жити. Тобто по-різному отримували, по-різному відчували вплив цієї радіації. Ще раз цей слайд, ви вже його бачили, це радіаційний фон Землі. Ви почули, мабуть, у відео, що цей фон змінюється. Змінюється від того, що людина створює нові. По-перше, є кладовисько радіоактивних відходів. Я вже казала, що колись там вважали, хтось пропонував на місяць відвести, там, щоб не заважало людині, щоб не змінювався ось цей радіаційний фон Землі. Тому що, як ми казали, що він розповсюджується у будь-якому просторі, там немає великих перешкод. Ну, ми казали про свинець, який є, наче термо створює для гамма-випромінювань, альфа і бета його не пройдуть. Але ви також знаєте, що радіація накопичується, і навіть свинець через 10, 20, 30 років стане наче губка, повністю пропитаний радіацією. І також буде вже його потім потрібно утилізувати. Так ось, випромінювання радіонуклідів космічного випромінювання створюють природний радіаційний фон. Космос – це також великий такий нас оточує простір радіації. Радіаційний фон Землі має бути не вищим за 25 мікрорад на годину. На год. Методи спостереження та реєстрації елементарних частинок, дозиметри. У нас є детектор, ви його бачили у відео, це прилад для виявлення різних фізичних явищ, частинок променів, тобто просто що щось там недобре у повітрі, або те, що викликає увагу. Дозиметр – це вже прилад для вимірювання дози та потужності дози іонізуючого випромінювання, та радіометр. Дозиметр другого типу для виміру також інтенсивності радіоактивного випромінювання від певного джерела, тобто точково він працює. Схема дозиметра: в нас є детектор, тобто туди, куди потрапляє саме іонізація, наша радіація, вимірювальний пристрій, вихідний пристрій. І є обов'язкове живлення. І майте на увазі, що навіть якщо коли ви користуєтесь будь-яким електронним приладом, будь те Термометри, ваги, дозиметр. Досить важливо, щоб були правильні батарейки, правильний акумулятор, тому що в більшості випадків є похибка для цих приладів, коли слабка батарейка. Він показує вже не дійсність, а заряд своєї батарейки. Тому за цим також потрібно стежити. Лічильник Гейгера-Мюллера. Ми його дивилися у відео, цікавий прилад. Винайшли його для реєстрації електронів у гамма-квантів. У нас є катод, анод, і відбувається на анод і катод, наліпають наші електрони і рухаються в залежності від того, позитивне чи негативне зарядження або катоду, або аноду, і викликають точковий струм, який і викликає ось цей світіння, наче сигналізація. Але початково це була ну, не звукова сигналізація, а світова. Є також прилад камера Вільсона. Це фотокамера, яка фіксує частинки наші, альфа-частинки, тобто якісь мутанти наші, радіоактивні частинки. Метод фотоемульсії, тобто те, що відбувається в рентгені, в нас бомбардують через свинцову пушку альфа-заряджені частинки, вони проходять через магніт, і в цьому полі вони відхиляються. Пам'ятайте, що бета-частинка відхиляється якнайбільше, альфа-частинка на менший кут, а гамма взагалі проходить прямо. За цей метод допомагає нам досліджувати частинки з дуже великою енергією. Дозиметр каже нам про рівень радіації. Коли радіація буде завеликою для людини, ми будемо чути звуковий сигнал. Домашнє завдання – повторити, прочитати параграф номер 25. За бажанням на закріплення матеріалу можна виконати задачі, які ви бачите зараз на екрані. Які до мене є запитання?